Важко уявити собі сучасне життя, господарську діяльність та побут кожної людини без автомобільного транспорту. У цій важливій сфері економіки трудиться численна армія професіоналів, праця яких багато в чому визначає життєдіяльність міста. Водії, кондуктори, диспетчери, машиністи зустрілися в сесійній залі. Їх напередодні Дня автомобіліста та дорожника вітали представники міської ради. До слова запросили секретаря міської ради Костянтина Чернилевського.
Міська рада готові завжди вам іти на допомогу, готові полегшувати вам ваш нелегкий труд, і постійно основна, дуже велика частина міського бюджету йде на те, щоб наша інфраструктура дорожня розвивалася. Святом вас вітаю, з Днем автомобіліста і дорожника. Всім вам успіхів, щоб менше автомобілі ламалися, на підприємствах були більше прибутки, ну а у вас мирне небо над головою і здоров'я крепкого.
Секретар міської ради переконаний, автодорожники та автомобілісти й надалі докладатимуть зусиль для покращення умов пасажирських та вантажних перевезень, впровадження нових послуг та маршрутів. За багаторічну сумлінну та плідну працю, високий професіоналізм та з нагоди свята Костянтин Чернилевський вручив присутнім почесні грамоти з цінними подарунками.